Література – це зброя духу, яка допомагає формувати особистість і дає сили навіть у найтемніші часи. Вітаю! Я Тетяна Лінійчук, вчителька української мови та літератури, зарубіжної літератури і класний керівник 6 Б класу.
Наша вчителька у 2010 році закінчила магістратуру Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Упродовж 5 років викладала українську мову та літературу у аграрному коледжі Львівського національного університету.
А з 2015 року працює нашою вчителькою у Ямницькому ліцеї.
Ямницький ліцей – один із провідних закладів освіти, адже пілотує реформу нової української школи. Моя педагогічна ідея – формування ключових компетентностей учнів засобами вітагенного навчання на уроках словесності. Щодня, коли я заходжу до класу, дивлюсь у вічі учням, ставлю питання собі. Як зробити так, щоб література для них ожила?
Я часто влаштовую істерику? Ні! Я жую гумку часто? Так! Я Віолетта?
Так! Щоб вона стала не просто розділом у підручнику, а ключем до розуміння світу, історії та самих себе. Сучасний світ змінюється швидше, ніж будь-коли. Наші діти народжуються в цифрову епоху, де інформація доступна в один клік. Отже, друзі, ми продовжуємо з вами працювати над характеристикою образів головних героїв повісті. І зараз для більш детальної роботи я прошу вас підійти і відсканувати QR-код. Знання технологій і вміння працювати з ними покращує когнітивну гнучкість, розвиває логічне мислення і є невід'ємною навичкою сучасності. Але є речі, які не змінюються. Людська душа, моральний вибір, пошук добра та істини – це те, про що говорили ще Данте, Сервантес, Шекспір і Гюго. І якщо колись ми могли запитати, чи має класика значення, то сьогодні це питання звучить по-іншому. Як зробити її гучним голосом у 21 столітті? Я показую учням, що Гекльберрі Фінн і сьогодні бореться за свободу, що Скрудж може жити в будь-якому офісі, що Поліанна – це та дитина, яка сьогодні би була змушена шукати світло у темряві війни. І пам'ятайте, друзі, кожен день не може бути гарним, але щось гарне є в кожному дні. Сьогодні, коли Україна виборює свою свободу, кожен наш урок – це не просто зустріч із героями, а розмова про вибір. Вибір залишатися людяним, вибір боротись за правду, вибір не мовчати.
Розвивати громадянську відповідальність допомагають проєктні технології. Саме тому я залучаю учнів до інсценізації художніх творів, участі в різноманітних проектах, фахових конкурсах, учнівських конференціях, науково-дослідних робіт в Малій академії наук, зйомок буктрейлерів, знайомлю з сучасними письменниками. Я не просто навчаю дітей, я даю їм в руки інструмент, який допоможе змінювати цей світ. Не забуваю і про самоосвіту та самоаналіз. Ділюся досвідом із колегами під час майстер-класів, як керівник методичного об'єднання учителів філологічних дисциплін, тренер НУШ, а також експерт із оцінювання професійних компетентностей учителів української мови та літератури під час сертифікації.
Тетяна Вікторівна у 2018 році зайняла друге місце у обласному етапі конкурсу «Учитель року» у номінації «Українська мова та література».
А у 2019 році наша вчителька перемогла у конкурсі Global Teacher Prize у номінації «Вибір серця».
Я переконана, що тісна співпраця між вчителем та батьками є ключем до гармонійного розвитку дитини, де кожен її крок вітається. А тематичні виховні години, спільні заходи, навчальні екскурсії та мандрівки сприяють формуванню емоційного інтелекту та психологічного здоров'я. Я учителька зарубіжної літератури, і я не просто навчаю, я творю майбутнє.